Кінь дорогочає.
Привіт глядачам каналу euroDENsing. Мене звати Ярина, я з гурту «ЩукаРиба». Гурт «ЩукаРиба» – це гурт, який спеціалізується на відтворенні та популяризації української традиційної культури та музики. Ми стараємося робити це глибоко, етично, естетично і, звісно, осучаснювати так, щоб це відгукувалося. Я хочу порекомендувати три треки, які варто прослухати, адже зараз ми на порозі зимових свят і хочеться додати трошки усім різдвяного, новорічного настрою. Це, безумовно, наш альбом «Колядок та щедрівок», якому є пісня «То не ластовка», щедрівка, порекомендувати нашу колядку «Ой, була, була батечка, дочка»,
Нерву, нерву, милому держу, Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько.
порекомендувати нашу колядку з нового альбому «Розкіш воля» «Зажурилася крутая гора».
Зажурилася крутая гора, ой, дай Боже, зажурилася.
Слідкуйте за нами, вболівайте, підписуйтесь, і ми дуже вдячні, що єврофани так класно роблять свою роботу, створюють контент і підтримують усіх учасників. Всім цьом!